Всім доброго дня! Вас вітає вчитель-логопед ліцею номер 34 Ільїних Алла Віталіївна. Сьогодні пропоную вашій увазі артикуляційну гімнастику для формування правильної вимови звука Л. Отже, яка ж правильна артикуляція звука Л? Рот напіввідкритий, губи розслаблені, зуби зблизити, але не змикати. Кінчик язика підняти до верхніх зубів. По боках язика щілинки, якими виходить повітря. Сьогодні пропоную вам декілька порад, які допоможуть в домашніх умовах поставити дитині звук Л. Перша порада. Спочатку дитині дають завдання за зразком, користуючись дзеркалом. Тобто завжди <clears throat> при виконанні артикуляційних вправ дитина має бачити себе в дзеркалі, щоб бачити так чи ні правильно працює її язичок. Пропонуємо дитині вільно висунути язик та зажати його між зубками. Потім дитина повинна, не змінюючи положення язика, вимовити протяжно А або И. При такому положенні ми можемо отримати протяжний звук Л. Наступна порада. Рот напіввідкритий. Протяжно вимовляти звук И та при цьому повільно просувати язик між зубами, потім притиснути зубками. Слідкувати, щоб кінчик язичка був не вузьким, а широким. Коли дитина виконає правильно цей прийом, ви отримаєте звук Л. Також дитині можна запропонувати широко відкрити рот та протяжно вимовляти звук А. При цьому кінчик язичка почергово піднімати і опускати до верхніх або нижніх різців. Алла, Алла. І ви почуєте склад Ла. Переходимо до артикуляційних вправ. Першу вправу, яку я вам пропоную, називається хоботок. Ви пропонуєте дитині зімкнути зуби, губки витягнути вперед.
Також для зручності ви можете використовувати картинки. Ось, наприклад, на даній вправі картинка слоник. Ми пояснюємо дитині, що у слоника довгий і вузький хобот. Давай ми з тобою теж спробуємо наші губки зробити довгими і вузькими. Так, ми тренуємо м'язи губ. Для зручності ви можете використати віршик, який є на даній презентації, щоб дитинка його вивчила і їй буде цікавіше виконувати артикуляційні вправи, коли вона буде супроводжувати ту чи іншу вправу віршиком. Дану вправу ми виконуємо від 2 до 5 разів і обов'язково, коли дитина виконує вправу, ми прораховуємо від 1 до 10. Наступна вправа. Наступна вправа називається лопаточка. Ми пропонуємо дитині відкрити рот і покласти широкий язик на нижню губу. Я широкий язичок на губу собі поклав. Був рожевий п'ятачок, він лопаточкою став. Ось таке виходить у нас положення язичка, ніби лопата. Він є широкий цей язичок і ніби відпочиває, правда, на нижній губі. Теж дану вправу виконуємо від 2 до 5 разів, прораховуючи від 1 до 10. Наступна вправа. Наступна вправа називається чашечка. Ми пропонуємо дитині відкрити рот, бічні та передні краї широкого язика підняти, але не торкатися зубів. Зроби широкий свій язик, його краєчки підійми. Бач, вийшла чашечка у нас. Ану зроби її ще раз. Дану вправу ми виконуємо від 2 до 5 разів. Кожен раз, коли ми повторюємо вправу, ми прораховуємо від 1 до 10, щоб м'язи язичка тренувалися. Наступна вправа. Наступна вправа називається хованка. Пропонуємо дитині погратися з язичком у хованки. Я широкий язичок в хованку пограюсь. Ліг за зубки і мовчок, краще всіх ховаюсь. Пропонуємо дитині висунути широкий язик між зубами, а потім його заховати за нижні зубки. Дану вправу ми теж виконуємо 2-5 разів і обов'язково прораховуємо від 1 до 10.
Наступна вправа. Наступна вправа називається маляр. Пропонуємо дитині розглянути картинку, запитати, хто зображений на картинці, а що маляр робить? Так, фарбує щіткою стіни. Давай і ми разом з тобою спробуємо за допомогою язичка пофарбувати наше піднебіння в ротику, так? Можна обіграти у казковому вигляді дану вправу. Ми пропонуємо дитині відкрити рот, погладити широким кінчиком язика піднебіння, роблячи рухи вперед, назад, як маляр білить щіткою стелю. І дитина повинна відчути легке лоскот, так? Як лоскоче її піднебіння язичок. Дану вправу ми теж виконуємо 2-5 разів і прораховуємо від 1 до 10. Обов'язково дитина повинна себе бачити перед дзеркалом. Наступна вправа. Наступна вправа називається смачне варення. Можемо дитині запропонувати згадати, яке ж варення, з якої ягоди вона полюбляє, так, щоб дитинка уявила. І уявимо, що таке воно було смачне варення, що забруднило нам всі-всі-всі губки. Давай ми з тобою позбудемося цього бруду, так, і спробуємо злизати це варення з губ. Ми пропонуємо дитині напів відкрити ротик і кінчиком язика облизати спочатку верхню губу, роблячи рухи язиком зверху вниз. І обов'язково стежити, щоб нижня щелепа була нерухомою. Щоб щелепа була нерухомою, ми можемо дитині запропонувати, щоб вона своєю ручкою, ось так піднесла ручку до щелепи і притримувала її, коли виконує дану вправу. Коли дитина вже навчиться виконувати вправу так, щоб щелепа була нерухомою, ми ручку можемо забрати. Наступна вправа. Наступна вправа називається гойдалка. Пропонуємо дитині згадати, як же цікаво гойдатися на гойдалки, що гойдалка рухається вгору, вниз, вгору, вниз. Ми пропонуємо дитині ротик відкрити і напруженим язичком по черзі тягнутися до верхніх та до нижніх зубів.
Ось так ми тренуємо язичок. Теж дану вправу ми виконуємо 5 разів і обов'язково кожну дію ми прораховуємо від 1 до 10, щоб язичок наш тренувався. Я вам всім дякую за увагу. Думаю, мої поради будуть доречні.